Ерефія уже втратила перевагу в артилерії.
Давайте уже как бы осознавать. Отечество в опасности.
Про це повідомили в Міністерстві оборони України. Перехід на західні калібри допоміг Збройним силам досягнути паритету з російською артилерією за рахунок кращої якості зброї. Коли ми почали збільшувати кількість стволів натівського калібру шляхом матеріально-технічної допомоги, фактично кожні наші 100 стволів – це те ж саме, що 300-400 стволів російської артилерії. І фактично ми на сьогодні збалансували з російською артилерією наші можливості. І цей баланс відбувся кращої якості нашої артилерії. Вона стала більш точною, більш надійною та сучасною. І цей баланс є дуже стратегічно важливим. Росія вже втратила перевагу в артилерії, як вона починала війну, хоча мала більше стволів. Вони щось із складів добирають, але перспектив на цьому фактично дуже мало, наголосили в Міноборони.
Чи можна говорити про те, що як тільки в українському небі з'являться перші винищувачі F-16, вже десь, то можна розпочинати відлік до нашої перемоги?
<laughs> Відлік до нашої перемоги розпочався фактично з початку війни. Кожен день наближає.
З 24 лютого, я згодна, так. Але такий от.
Так, кожен день наближає нас до перемоги, але, безперечно, отримання такої потужної зброї, якою ми є, винищувачі F-16, спростить, полегшить шлях до цієї перемоги.
Без винищувачів, чи можемо ми досягти того швидкого успіху, да, власне, якого б хотілося?
Не можемо.
Не можемо.
Не можемо, тому що, ну, ви розумієте, зараз Україна намагається, Збройні сили України намагаються вести наступальну операцію всупереч всім, ну, канонам НАТО, без панування в повітрі, не завоювавши панування в повітрі. І тим не менше, наші Збройні сили досягають певних успіхів. Безперечно, якщо ми отримуємо сучасні бойові літаки з належним боєкомплектом ракет, це суттєво спростить життя нашим наземним військам і, відповідно, призведе до більших втрат серед в лавах наших ворогів.
Пане Андрію, Володимир Зеленський говорив про те, що, власне, до Дня Незалежності, ну, варто очікувати ну, подарунків, потужних речей. Чи можна сподіватися, ну, от, що ми отримаємо німецькі Таурус далекобійні ракети і, власне, американські Атакамс, і це так само призведе до більш ефективних результатів під час контрнаступу Збройних сил України, зокрема у вересні-жовтні?
Власне, враховуючи, що десь від якогось певного часу ці дві назви ракет «Таурус» і «Атакамс» фігурують у певній зв'язці, так, то німці ставлять умову «дамо Тауруси, коли дадуть Атакамси», то в якихось інших контекстах, то цілком можливо, хочеться принаймні на це сподіватися, що арсенал Storm Shadow, скелпів розшириться ще за рахунок ось, власне, цих ракет. Ну, з освоєнням проблем не повинно було би бути, оскільки атакамси запускаються з пускових установок тих же самих хаймарсів, які нашими збройними силами освоєні. Ну, а Storm Shadow і Скелпи, вони інтегровані з нашими бомбардувальниками Су-24М, так що, відповідно, із Таурусами тут проблем не виникне.
Ну, будемо сподіватися, що під потужними речами йшлося саме про такі от збройні подарунки, і що вони йдуть в зв'язці, власне, як історія з танками. Так, була леопарди, Абрамси, і так воно відбувається. А про іншу зброю, яка так необхідна Україні для того, аби перемагати. От заява безпосередньо, яка з'явилася у Вашингтон-Пост, що Міноборони США очікує настання зими, щоб допомогти зброєю Україні під час контрнаступу Збройних сил. Тобто будуть поповнювати запаси зброї для України. Йшлося якраз про те Міноборони США, що вони збільшать ще виробництво зброї 155-го калібру, яке безпосередньо необхідне Україні. Тобто варто сподіватися, що вже наступний контрнаступ, та це вже після зими, очевидно, що українські війська будуть забезпечені всією необхідною зброєю, окрім винищувачів F-16.
Ну, бачите, річ у тім, що військова промисловість країн Заходу, ну, це не новина для нас усіх, упродовж кількох десятиліть поступово деградувала. Деградувала не в плані якісному, а деградувала в плані кількісному, в плані обсягів виробництва. Відповідно, ті ж самі Сполучені Штати, коли роблять там заяви про збільшення запасів виробництва боєприпасів, це не означає, що вони отак можуть клацнути пальцями і запустити завод. Для цього потрібен час, щоб відновити ці демонтовані чи законсервовані потужності. Відповідно, і з цим пов'язані такі заяви про збільшення постачань, з цим пов'язані і те ж саме вивезення снарядів, як десь біля року тому говорили, чи трошки раніше про вивезення снарядів з Ізраїлю, там, чи про те, щоб позичити снаряди в Республіки Корея, щоб потім їм повернути. Це все взаємопов'язано. Відповідно, якщо США збільшить виробництво снарядів на власних потужностях, то це, безперечно, сприятиме розвитку бойових дій на нашу користь.
І ще важливий дуже один момент, так, це те, що ми спостерігаємо виробництво зброї якраз з протилежного боку, з боку ворога, і, зокрема, якщо ми говоримо про ракети, якщо ми говоримо про безпілотники. Ракети, які виготовляються стабільно, да, десь 100 на місяць, принаймні так порахували, безпілотники, які постачає і Іран, і, власне, які Росія починає збирати сама. Протидіяти, власне, цьому можуть безпосередньо і системи протиповітряної, протиракетної оборони, які нам продовжують наші партнери постачати. Вже є обіцянки до кінця року. Там дві «Петріот», ЗРК «Петріот», і там чи достатньо, власне, тієї заявленої кількості, аби справді убезпечити і тилові міста, і все ж таки, щоб вони були і на лінії фронту?
Я вже не один раз і в ефірі прямого висловлював таку думку. Увесь цивілізований західний світ не має достатньої кількості зенітних ракетних комплексів, щоб прикрити усю територію України. Єдиний випадок в історії, коли була створена суцільна смуга перекриття зенітними ракетними комплексами, це східний кордон Федеративної Республіки Німеччини в 70-х-80-х роках. Це холодна війна, але там були зосереджені сили і самого Бундесверу, який був далеко не тим, що зараз, і американські зенітні ракетні комплекси, британські, Бельгія, Нідерланди, всі були зосереджені. От. А більше в історії такого не було. Ні Радянський Союз такого не спромігся створити, ні західні країни. Відповідно, ні, ніколи не вистачатиме. Завжди доведеться робити вибір пріоритетів. І в зв'язку з цим потрібні винищувачі для того, щоб закривати проміжки між цими зенітними ракетними комплексами. В зв'язку з цим потрібні тауруси для того, щоб уражати склади з ракетами і аеродроми ворожі, де базуються ті ж самі, ну, фейерверк в Сольцах потішив наші душі, так? Правда, реакція одна мало, так? От. І тільки в комплексі з самими лише зенітно-ракетними комплексами ми не зможемо захистити себе від цієї загрози.